Конкретно не ну, сама також вживаю, розкажу про свою матусю. Їй 70+, вона діабетик з великим стажем. Спочатку це все було, ну, восприйнято так агресивно, ну я ж настойчива мама, приймаємо. Зараз за останній рік сахара, щоб ви розуміли, з 15-16 до 8-9 знизились. Це не значить, що мама почала їсти цукерки, там все це. Ні, вона так само веде такий самий спосіб життя, але вживає на постійній основі екстракт з листя оливи, чай марінга, а також періодично курсами БАДи, які я їй підношу. Вона рада, щаслива, всім щиро дякую.
Доброго дня, мене звати Тетяна, я лідер компанії САГ. У мене такі були особисті випадки. Перше, це був у мене бронхіт. Я пішла до лікаря, вона сказала бронхіт і терміново треба лягати в больницю і капати антибіотики. Я відмовилася. І чим я користувалася? Це масажний крем. Я бачила, в нас у залі в когось є. Дайте я покажу. Масажний крем це взагалі у кожного повинен бути, просто він в кожного повинен бути. Що він робить? Він знімає запалення, він знімає температуру, він будь-які запальні процеси, чи вивихи, чи переломи, чи ще щось. Тобто це аптечка номер один повинна бути. Я змазувала бронхи перед і зад, і буквально півгодини я лежала так зверху, накривала подушкою, як під горчичниками. І це я робила 3 дні. Я прийшла через 3 дні до лікаря, вона сказала, все чисто, просто чисто, витягнуло все запалення, тому що бронхіт, йому треба тепло, а тут іще і лікарські всі трави. І вона мене зацікавилася, я можу вас, чим ви лікувалися, я показала щось масажний крем, вона каже, я можу вас виписати, ну, з лікарняного. На що я відмовилась, кажу, потрібно 10 днів, я пробуду 10 днів. І я була спокійна. Далі, другий раз у нас з чоловіком був ковід. І теж така ситуація, ми попадаємо в лікарню, але в нас протик, про який розказувала Таня, проти ковіду, протик, і буквально була бузина. Бузина. Я не думала, що вона така сильна. Ми відмовились від всіх капань, від нічого. Ну, нічого аптечного не приймали. Ми були на лікарняному, ми лежали навіть в лікарні, нам давали уколи і сказали там в живот капать. Ну, я їх в сумочку і пішла додому. Нічого ми не кололи, ми відмовилися. Тобто, але ходили, прийшли, нас подивились, ми пили той протик і пили ту бузину. І все. І в нас поступово, поступово температура спала і все зійшло. І також у мене колега, дуже ковід у неї був дуже високий, я не знаю, в тих розмірах, як ото сатурація, да? У неї була дуже висока сатурація, вона була в реанімації. Я їй принесла оцей масажний крем і принесла протик. А рядом поруч у неї жіночка, в неї сатурація була там невеличка, 20, а в цієї було десь за 60.
І ця жіночка виходить на масажному кремі протиків, виходить на, ну, швидко виходить з реанімації і навіть її виписують. А та жіночка, в якої було 20, в неї ще погіршення було, в неї пішли побічні, ці, про що Таня казала, Олечка казала, генетичні, да? Якісь слабкі міста, і пішли вони розвиватися. А цю жіночку виписали. І лікарі читали, читали, що це ви пили, ну там же ж то по-турецьки написано, і кажуть, ми не знаємо, що це таке, ну пийте. Гарно, що лікарі хоч згоджуються, що є такі покращення, і пийте. Ну, багато дуже ще можу сказати за баньо. Баньо це взагалі в нас це візитна карточка нашої компанії Ерсаг. Це в Турції медичний засіб. Тобто зеленки перекисі водорода можна не тримати вдома. Воно заліковує грибок на ногтях, на руках, рани. Це особисто в нас у чоловіка були відкриті рани, тобто порізи, да, тече кров. Бризнули цим баньо, що воно робить? Воно зразу прибрало всі віруси, всі мікроби, які напали туди. Да, от рана відкрита, зразу там уже ж віруси. Воно прибирає ці віруси, кров зупиняється, і ранка становиться така, як лезвієм наче порізав. І воно на другий день, на третій вже й сліда нема, все рівно. Не бійтеся, не бійтеся, горло полоскать. Це взагалі температура 38,5, ну це вже особисто кожен як хоче, а горло полоскати теж дуже добре. Пів стакана водички, один пшик бризнули і полощите горло. Теж прибирає всі віруси, всі інфекції. Як тільки відчуваєте, горло вже почало боліти. Мене чоловік так колись прихватило в нього горло, так він навіть не розбавляв. Бризнув отак у рот і каже, як пожар потушив, каже, і наскільки це вже, ну, виліковується. Тобто зараз ось такі простуди, все, оце номер один і масажний крем номер два. Ну, багато ще, я думаю, тут розкажуть ще за баньо. Не буду забирати слово в інших.
Мене звуть Любов, я в компанії 1,5 роки, прийшла сюди по здоров'ю. Були серйозні проблеми, на носі три операції, якби повинні були бути, але <laughs> я шукала альтернативу. Я розуміла, що якщо зробити одну, буде цеплятися, ну, якби, знаєте, цепочка одне за одним. І я завжди шукала альтернативу. І тут інформація прийшла, я її прийняла, прийшла на діагностику до Олі. Прийшла, ну, як вам сказати, ну, в тому стані, що вже нікуди більше йти. Зробили діагностику, Оля мені назначила саме щадяще, тому що стан був дуже критичний. Я прийняла її рекомендацію, хоча я думала там по-другому щось там приймати, ну якби трошки наработки такі в мене в голові, ознайомилася з продукцією. Я хочу розповісти про спіруліну. <laughs> Це мій перший продукт, який я приймала. Так як у мене не було енергії, не було сил. І коли я приймала спіруліну, день приймаю, ну якби нічого такого не ощущаю. Другий день приймаю, на третій день я <laughs> замітила, ну просто тут трошки хвилююся. Я замітила, що в мене якась внутрішня радість появилась. Я як сама собі будто би улибаюся і не розумію, що відбувається. Ніхто не дзвонив, ніхто ніякої позитивної інформації мені не надавав. І потім мені дійшло, це ж комплекс вітамінів, амінокислот, мінералів, які є. А тут і комплекс вітамінів групи Б для нервової системи, вітамін А і Е для зрения, для, ну, других, вітамін ПП, вітамін С, антиоксидант, мінерали, магній, кальцій, калій, натрій, селен, фтор і другі. Мінерали — це ж зовсім я стала розбиратися магній. Ну, дуже хочу вам трошки сказати, що робить магній в нашому організмі. Магній – це дуже важливий мінерал. Без нього не усвоїться кальцій і всі остальні мінерали. І коли його в нас не вистачає, то це, ну, якби шкодить нашому здоров'ю. Один стрес в день забирає суточну норму магнію із організму. А зараз ми всі знаходимося в цьому хронічному стресі. І коли приймаєш оцей комплекс, появилася енергія, появилася радість, ну, життя стало другим, розумієте? Я 1,5 роки приймаю різні там БАДи, процедури, ну я багато чим займаюся, і зарядками, в тому числі, і питанням, водним режимом і всім остальним. І мені не потрібні операції, розумієте? Не потрібні. І все, ну, все пішло на оздоровлення. Ну, я відповідально відношусь до свого здоров'я. Я дуже рада, що є ця компанія, я дуже благодарна тій людині, <laughs> яка мені порекомендувала. Ну, її нема в залі зараз, це лікар теж, з якою ми дружимо декілька років. Благодарність компанії всім вам, що ви тут, ви на вірному шляху. Терзайте, ізучайте, вдохновляйте одне одного, допомагайте, протягуйте руку помощі. Як це важно жити і радуватися життю.
Я Аня. Я півтора
Про ніс будто би не говорила, не пойму, що ви так зрозуміли.
З носом, ви ж казали.
А, на носі, не на носі, я мала на увазі сам ніс, на серці, в суставі коленном і варикоз. А сказала, що на носі, поняли? Я вас зрозуміла і дуже вам дякую, що ви це запитання задали. Бо зараз скажу вам, по носику, у кого проблеми з носом, оливка, екстракт оливкового листя дуже хорошо по капельки закапувати. Точно так же масажний крем, як зерничко чечевиці, наносите на пальчик і внутрі носика змазуєте, коли в нас грипозні стани і всякі остальні. Ще по оливці дуже цікавий результат моєї подружки. Ми повинні були зустрітися, але вона дзвонить, каже, що з глазами не пойму, що, давлення, спазми в глаз, не можу дивитися. А я кажу, дзвоню ж, кажу: "Ой, в мене щось є, я не знаю, чим тобі допомогти". Дзвоню бігом до Олічки, вона каже, по одній капельці оливкового листя, екстракту оливкового листя. А я собі вже капала, я знала, що воно підпіка, сльози будуть бігти, якби це треба, ну, перетерпіти від 30 до 60 секунд. Я їй перезвонила, кажу, у мене є, якщо ти хочеш, я тобі принесу, я тобі зроблю це. Но твоє розрішення, без твого согласия я не зможу це зробити. Вона каже, звісно, бо я вже не знаю, куди мені діватися. І я приходжу, капаю один глазик, ну воно в началі путі, ви знаєте, якось теж трошки сумніваюся, як же їй, щоб не навредить, бо це дуже, ну, відповідальність, ну, в мене така відповідальність. Я закапала один глазик, другий, вона сидить з закритими глазами, мовчить, і я ж мовчу. Тоді відкриває глаза і каже: "Люба, а що це було?" А я ж так, а що це там було? Не можу ж понять. Вона каже: "Люба, все пройшло, ти розумієш? Я бачу, в мене глазки, спазм сосудів знявся. І все нормально стало. І їй треба було їхати до нотаріуса в цей день, так що оце така швидка допомога. Дуже багато про все можна говорити. Ну, час. Дякую всім.
Дякую. Я сюди? Я Аня, я в компанії півтора року. Роки, півтора року. Мене записала сюди.
Результат. Який ти отримала результат?
А, який результат?
Яка проблема була?
Проблема, у мене чоловік заболів вірусом.
Ковід.
Ковід. 3 дня даємо препарати. Нічого. Температура 38, 39, вже дійшло до 40. Я дзвоню сімейному лікарю, говорю, що робити? Вона: оте, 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 оте. Пішла я в аптеку, набрала на 3 тисячі, даємо. Ще 3 дня. Якщо 3 дня не буде температури, значить, приходьте сюди. Температура йде вже до 40. Неділя проходить. Даємо те все, п'ємо те все, результат ноль. Дзвонить мені Алла Астахова і каже: "Аня, а чого ти не ходиш на масаж у Нугабест?" А я кажу: "Алла, ми не вичухалися ще".
Вона каже: бери баньо, бери теплу воду, стакан, і туди баньо, і давай. Я набираю чашку води теплої, ллю туди не каплями, а чайну ложку і мішаю. Підходжу до чоловіка і кажу: хочеш жити? Випиваєш. Не хочеш – до свидання. Він на мене блика, кажу, що ти бликаєш? Ти не бликай, а ти давай, кажу, і пий. Тому що результат ноль, кажу, те, що ми п'ємо. Він випив, температура десь часа через два почала спадати. Уже 30, не 40, уже 38. І так я йому давала 3 дня подряд. По чайній ложці. Що буде, а що робити? І сама п'ю, тому що я ж знаходжусь в цьому середовищі. Ну і що? І так 2 неділі пройшло, ми вичухалися і йдемо у лікарню. До сімейної не записатися, записались до другої. Приходимо, зразу ж список. Оте, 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 оте. Кашлю не було, насморка не було, нічого не було, крім температури. Зробили рентген, зробили. Коротше, отак приступили, 6 тисяч. Виходить лікар, приходимо на другий день, приходить лікар, вона зразу ж аналізи подивилась і каже: правильно ви лічилися, все у вас добре, все у вас добре. Так що, що я скажу? Ви на правильному путі, лічіться, приймайте всі БАДи. Я лично приймаю всі БАДи, які тільки є. І я дуже за 1,5 роки багато вже пропила. І я дуже довольна Алі, я дуже довольна Алі Астаховій, що вони мене привели. Я їм дуже дякую, я навіть їм низько кланяюсь. Я лично була в критичному стані. У мене така була ситуація, що я не знала, що робити. І тільки БАДи мене ці спасли. Дякую всім.
Доброго дня всім присутнім в цьому залі. Рада вас вітати. Мене звати Алла Апарій, я працюючий лідер і отримала багато результатів по здоров'ю особисто, здоров'я моєї сім'ї і зараз рекомендую продукцію людям. Тобто результат, який дуже, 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 дуже мене додав, як би сказати, сили впевненості, я почала розвиватися, рухатися, проводити презентації. Це у мене був тремор голови після арахноенцефаліта. І 18 баночок звіробоя Це результат, після якого я почала презентувати продукцію і відкривати ротик. Тому, <clears throat> можливо, кому треба, є така проблемка, то звіробій це номер один. Тому далі, масажний крем, вже за нього багато говорила, він дійсно потребує уваги, тому що це швидка допомога на всі випадки. Всі, починаючи від головної болі, і можна перераховувати багато, трошки, давайте віршиком так скажу. Крем масажний унікальний, процес дії надзвичайний. Для організму вжити міру, забудеш про проблемну шкіру, про рани, травми і риніти. І будеш жити, не хворіти.
Браво!
І дуже моя сім'я бадьорить вас кожного дня. Річ корисну цю купуйте, від хвороб себе лікуйте. Тому, будь ласка, користуйтеся, звертайтеся, рухайтеся. Всього вам доброго, низький уклін, дуже-дуже дякую всім від душі, бо бачу в залі багато присутніх і присутніх перший, другий, третій рівень, п'ятий, і телефончики не брали при реєстрації. Це величезне упущення, я не знаю всіх людей, не знаю, як відпрацювати, тому сьогодні буде об'явлений такий промоушен, хто сьогодні робить реєстрацію в кінці, то особисто від мене всім подаруночок. Звертайтеся. До нових зустрічей!
Мене звати, я десь теж 2,5 роки в цій компанії. І хочу сказати, що в цій компанії як БАДи дуже корисні ефірні олії. І ніде в аптеках таких ефірних олій, як в Ерсагі, не знайдете. Це олія вишневої кісточки, схожа чимось на аромат мигдалю амарета, лаванда і ефірна лаванда, і ефірна олія масажна, вона ж ароматична. Ковід, кажуть, пішов, але йдуть різні грипи. І коли я декілька разів після ковіду хворів застудою, то я там, де легені, нос, оці надбровні дуги, скроні, потилицю намазував, чередував. Або ароматична олія, або якась із двох масажна олія, або олія вишневої кісточки та лаванди у сполученні з масажним кремом. І воно іде приємне тепло, заспокоює, і якщо, як кажуть люди, приймати у Ну, з чашці гарячої води, але не кропу, дві одну чайну ложку засобу баня, то можна відносно швидко одужати за тиждень з меншим ну, задаванням шкоду організму, ніж лікуватися тими ліками, що будуть назначати вам лікарі. Також, казали чи ні, в нас, ну, в Ерсагі є ще гарна лінійка шампунів для всіх. І шампунями можна і голову, і тіло мити. Ну, я пройшов Ерсаг, лисина у мене була, ну, в рази більше. Не так хотіла, ну, не так швидко хотілося, щоб воно волосся повернулося, але тим не менш, коли я ходжу до салону стригтися, парикмахери кажуть, що воно у мене росте, росте і росте.
Ну, я як мама, оце
Ну, ось. Раніше було більше, повірте мені. Все.
Супер. Дякуємо. Дякуємо.
Я дуже вдячна, що нас судьба звела 2,5 роки по тому, коли була на першій презентації компанії «Ерсаг» з Тамарою. Але, ну, мабуть, кажуть, що вчителі занадто розумні чи щось довго думають. Ми йшли до цієї компанії 1,5 року. А потім та проблема, та проблема, та проблема. І, ну, в общем, коротше говоря, ми прийшли до Тамари і кажу, давайте будемо, мабуть, підписуватися. З чого почалося? Коли я була на презентації, ну, виграла крем лосьон для щоденного догляду. Я дуже, скажімо так, організм склонний к алергії, к цим кремам ставилася обережно і, можна, навіть і не довіряла. Спробувала цей крем. Ніяких побочних, нічого, не висипання, навпаки. Що я помітила, боліла сильна голова, нічого не було під рукою, навіть тих ліків, що ми п'ємо, там анальгетики і далі. Скроні помазала, ото шийний відділ помазала, через півгодини, а де та дівся той головний біль. І ще були там деякі проблеми по, і, ну, скажімо так, по жіночим моментам. Теж, вибачте, що вже такі деталі, там помазала. 2-3 дня і все. І забула, що воно таке, і більше воно не повертається. Звичайний крем. Тепер починаю вже про баню. Женя, може бути, не все сказав, от у мене є Тамарочка живий свідок і Алла. Почалося, у мене почалося, що грибки на ногах. Прийшла, показую, що і так. Мені кажуть, а я ще баню не отримувала, не прийшло. Мені там відлили, каже, то-то, то-то, то-то. Ну, я людина лінива, я не стала ніяких ваночок, просто на ноги, на пальці прискала там. За 3 дня приходимо, показую ноги, набагато краще. Пальці були особливо великі на ногах фіолетового кольору, вони посвітліли, а потім вже стала як ото ваночки робити, бані я та гель, як прийшов гель тюльпан або гель бузок, та я і зараз і гель для душу сосна беру, то все, це теж проблема уходить. Ми всі живі люди, бувають там які щось ми їмо, начебто і свіже, але щось організм не все приймає. Ну, буває. Йти на роботу, тобі шлунок нікуди не відпускає. Лоперамід п'єш, нічого не дає уже в таких ситуаціях. Те саме на водичка, 3, 4, 5 пшиків, випив і пішов, і забув, і про це. І я з собою оті, як його кажуть, ну, пляшечки від листя оливи, я туди баню наливаю з собою зовсім ножусь. Всяке, і в оточення, і робота, і застуда, випив, і ніяких побочних нема. І БАД верба. Те ж саме, головний біль, і не тільки головний біль. Зараз там у мене проблеми пішли трошки з печінкою, міхур болить, болить. Випиваєш вербу, голова точно перестає боліти. Ну, а що стосується того, що там дуже багато корисних копалин <laughs> знайшлося, але все рівно, як би там не було, набагато легше, ніж, бо інші ліки, що лікар назначає, то так, тільки ще усугубляє печінку, ще нічого воно не дає. Так що, будь ласка, не бійтеся, воно варто того. В аптеку йдемо, люди вже казали, скільки ліки ті коштують. Так що тут вже щиро дякую Тамарі, щиро дякую Любочка, потім судьба звела. І ми так то там, то там і <laughs> консультуємося. Дякую.
Я дуже швидко, бо я розумію, трішечки вже підтомились. Дуже багато відгуків по партнерах. За себе говорити не буду. Хто мене раніше знав, той і так знає мої відгуки, бачив. Протик. За нього сьогодні трішки вже була розмова. Протик. Дівчата, хлопці, мамочки, бабусі, дідусі і так далі. Придбайте, будь ласка, багато часу не буду гаяти, але цей продукт незамінний в кожному домі. Зараз осінь, зима, буде весна. Що робить наш організм? Він в першу чергу стресує від перепаду температури. Якщо наші дітки захворіли, якщо ми там якусь недугу відчуваємо, унікальний продукт. Часу не забираю, але скажу один результат. Жіночка На басах у бібліотеці працювала, вона дозволяє говорити, хто вона така, Анна Іванівна Дермельова. Потрапляє до лікарні з ковідом. Я ввечері віднесла їй цю баночку, вона почала пити, але вже було запізно, бо 3 дні вже людина самотужки лікувалась. На ранок потрапляє в лікарню. Сатурація ніяка, багато людей лежить у палаті. Вона бере цю баночку з собою, потайки від лікаря вживає. На сьомий день вона повертається додому, йде на 10-й на роботу. Тобто ви розуміли, коли це був спалах, люди по місяцю, по два, по три були в лікарні, люди ніякі повертались і так далі. Вона на 10-й день пішла на роботу. І лікар, коли виписував її, говорить, каже: я дивлюся на ваш стан, який ви прийшли, і те, якою ви зараз виходите, і ті люди, які поряд з вами лежали, до цього часу лежать ніякі, я не знаю, як вам спрацював мій протокол. Я кажу, ви поділилися, що ви ще пили? Ні, не поділилася, хвилювалася і так далі. Тому це живий результат, унікальний результат по протику.